Космічна лічилка. Колись наснилися мені пригоди дивні, неземні. У космос аж моя мандрівка, туди, де всіх зірок домівка. Тож долучайся й ти до гри. Рахуй зі мною. Раз, два, три. Ось позаземець, він триокий, із щупальцями, круглобокий. Чотири, п'ять. Дивись, тваринки зараз не сплять, не час зупинки. Ось пес кричить, повний вперед. Ведмідь знайшов космічний мед. Летімо швидше й ми з тобою. Шість зірочок над головою кружляють, мов на каруселі. Ти чуєш їх пісні веселі? Наступна цифра, звісно, сім. Вітання з космосу усім. Навколо сонця, хто ж не знає, вісім планет усе кружляє. Дев'ять. Стомилися малі звірята. Лінивець умостився спати. Десять. І нам вже час відпочивати. Добраніч, дорогі малята.